Давно ми не замовляли броньовані телефони, і ось. Телефончики. Зараз покажу, що приїхало, що ми замовили. Ви просили, ви запитували за Ulefone. І ми їх замовили. До речі, помимо Ulefone ще будемо роздавати подарунки. По подарункам у нас є ось такі рушники. То у нас жилетки. І ось такі сумочки. Ulefone, написано Ulefone. По подарункам буде окреме відео. Зараз не про це. Так. Уліфончики, уліфончики. Так, що ми взяли? Ми взяли Armor 22, як зазвичай. Armor X16. Все має IP69. І також взяли новиночку rugking 4 Pro. Якщо телефон впаде, не страшно. І rugking 3 Pro в двох штучках в чорному кольорі. Так що, друзі, все маємо в наявності. IP69, броньовані корпуси, захищені. Кого цікавить, звертайтесь, замовляйте, будемо робити розпаковку.